Недалеко від Києва знаходиться унікальний замок з скульптурами сімнадцятого століття, власним водоспадом. Територія велика та доглянута. Замок знаходиться в годині їзди від Києва. Щоб подорож була більш смачною, по дорозі заправляюся та купую кавовий лимонад та бамбл. Класно, що є різні смаки: барбарис, маракуя. А ще мені подобається, що на WOG можна обрати каву з кофеїном або без. У них є навіть холодна матча оранж. Холодні напої на WOG класні. А ще зручні стаканчики, щоб охолоджуватися в дорозі. Замок — це реконструйована фортеця сімнадцятого століття. На території замку можна навіть заночувати. Їх бутік-готель входить в топ сто найкращих готелів України. Також на території є власний ресторан. А ще у замку знаходиться унікальний єдиний у світі музей української народної ікони. Переважна більшість дерев та квітів, що ростуть на території їх парку, належать до рідкісних різновидів. На території можна просто погуляти, зробити класну фотосесію. На їх озері проживають лебеді. Територія велика, а людей майже немає. Це музей замок Радомишль. Залишаю вам адресу.